І так, bonjour, доброго дня всім. Сьогодні я хочу розповісти вам про догляд зсередини, як завжди, перед пізньою осінню, перед зимою. Я про це нагадую весь час. І вже кінець, можна сказати, пізньою весною перед літом. І так, наші, значить, наші БАДи. Наші БАДи – це біоактивні добавки, які нам потрібні для того, щоб підтримувати наш організм весь час в такому робочому нормальному стані, для того, щоб наш організм не був таким, як сказати, виснаженим. Після зими, весна, вітамінози проходить, от, і ми намагаємось його підтримати. Я завжди п'ю вранці, як я казала, вже наші БАДи, наш wellness pack – це ось такі вітаміни, мультивітаміни, мінерали для жінок. Також дві капсули омега три і одну капсулу астаксантину. Але сьогодні у нас річ піде ось про такі вітаміни. Я вже їх відкрила, тому що в мене закінчилися, wellness pack закінчився, вітаміни, я їх приймаю. Зараз я про них розповім, потім покажу ще їх, як вони виглядають. І так, мультивітаміни. Мультивітамінна та мінеральна харчова добавка містить двадцять два незамінних вітаміни та мінерали, важливі для здоров'я. Вони розроблені для задоволення потреб жінок у харчуванні, тобто як біологічно активна добавка БАД, а не замінник їжі. Так, ідеальний спосіб доповнити важливі вітаміни та мінерали для забезпечення достатнього споживання поживних речовин щодня. Склад містить дванадцять вітамінів та десять мінералів. Високий вміст дванадцяти вітамінів та восьми мінералів, а також джерело двох додаткових мінералів. Підходить для вегетаріанців, він не містить глютену. Ця біодобавка не походить з генетично модифікованих продуктів, ГМО, зроблено у Швеції. шістдесят таблеток, одна таблетка щодня. Далі в нас іде ось така інформація, дуже і дуже важлива. Так, багатий на дванадцять, ця біодобавка багата на дванадцять вітамінів А, С, Д, Е, тіамін Б один, рибофлавін Б два, ніацин Б три, пантотенова кислота Б п'ять, піридоксин Б шість, біотин Б сім, фолієва кислота, фолат Б дев'ять, кобаламін Б дванадцять. Високий вміст восьми мінералів – хрому, міді, йоду, заліза, марганцю, молібдену, селену та цинку. Бачите, який дуже багатющий такий склад цього БАДа. Джерело кальцію та магнію, без консервантів, без штучних ароматизаторів та барвників, ну звісно, без додан-, доданого цукру чи підсолоджувачів, підходить для вегетаріанців, без глютену, без ГМО, зроблена у Швеції, шістдесят таблеток, одна на день. Примітка: харчові добавки не слід використовувати як заміну збалансованого та різноманітного харчування і не перевищувати рекомендовану добову дозу. Так, значить, тут у нас іде вже харчова, харчова цінність в одній таблетці. Харчова цінність на таблетку: екстракт граната нуль цілих п'ять десятих міліграма, вітамін А Вітамін Д, вітамін Е, так, вітамін С, вітамін тіамін Б один, рибофлавін Б два один цілих чотири десятих міліграми, ніацин Б три шістнадцять міліграмів, пантотенова кислота Б п'ять шість міліграмів, гідроксин Б шість один цілих чотири десятих, біотин п'ятдесят мікрограмів, фолієва кислота Б дев'ять двісті мікрограмів, кобаламін два цілих п'ять десятих мкг, ну, мікрограмів, кальцій сто сімдесят п'ять міліграмів, магній сімдесят п'ять міліграмів, залізо чотирнадцять, цинк сім, мідь тисяча мікрограмів, марганець два міліграма, селен п'ятдесят п'ять мікрограмів, хром сорок, молібден п'ятдесят, йод сто п'ятдесят мікрограмів. Це все складає повний його склад. Рекомендована харчова норма. Чому вітаміни та мінерали важливі для мого здоров'я? Ну, сайт нас запитує, чому вони важливі для нашого здоров'я. Вітаміни та мінерали – це мікроелементи, які надають з багатьох, надходять з багатьох джерел їжі. Існують двадцять вісім вітамінів і мінералів, необхідних для вашого здоров'я та благополуччя. Кожен вітамін і мінерал відіграє певну роль у нормальному функціонуванні організму, щоб підтримати його здоров'я. Рекомендована кількість вітамінів та мінералів, яку ми повинні споживати щодня, залежить від віку, статі та умов життя. Це такі європейські норми. Так, значить, я розповіла про їх, скільки чого, детально прочитала, скільки чого утримується в цьому БАДі. Чому вітаміни та мінерали важливі для мого, для нашого здоров'я? Так, значить, вони існують, я вже сказала, кожен вітамін і мінерал відіграє певну роль у нормальному функціонуванні нашого організму, щоб підтримувати його здоров'я. Рекомендована кількість вітамінів та мінералів, яку ми повинні споживати щодня, залежить від віку, статі та умов життя. Ми можемо отримувати вітаміни та мінерали з багатьох різних джерел їжі, особливо з фруктів та овочів, цільного зерна, горіхів та насіння. Але дефіцит вітамінів і мінералів. У всьому світі люди споживають більше продуктів з низьким вмістом поживних речовин, високим вмістом калорій, цукру та жирів. Ну, дійсно, нам смачніше таку дуже запечену, дуже, дуже зажарену, таку з хрустящою шкіркою картоплю якусь, або е, курку, або ще щось, шматочок якоїсь риби дуже тако зажареного, замість того, щоб е, над парою приготувати, або просто запекти злегка його, щоб воно до готовності, але запекти. Або м, проварити щось, ну, тобто, щоб воно, ну, краще всього запікати, тому що не, не жарити саме, не смажити, коли воно таке робиться коричневе, майже чорне, іноді ще підгорає, да? А саме його запікати дуже, і особливо овочі також дуже в шкірці, дуже ретельно вимиті, у духовці дуже велика, велика користь від них. Високим вмістом калорій, цукру та жирів, які часто замінюють здоровішу їжу.
І дуже мало населення у світі, в всьому світі це така тенденція, дотримується рекомендованої норми споживання фруктів та овочів. Такі звички, як пропуск прийомів їжі. Ну, тобто не поїв, думає людина, поїв, ладно, я потім поїм двійну, двійну порцію з'їм на вечерю. Да? Зменшують споживання ключових поживних речовин, включаючи кальцій, залізо та вітамін Д. Занадто низьке споживання деяких вітамінів і мінералів протягом тривалого періоду часу може призвести до їх дефіциту в організмі та збільшити ризик захворювання. Ну, тобто, ну дійсно, якщо організм не, до, не допостачає організму, він сам не виробляє організм, або ззовні не, не допостачає йому вітаміни, мінерали, ті, що щодня нам потрібні, організм починає їх з якихось запасів знаходити, віднаходити в організмі, забирати з тих, в організмі, з тих місць, як кажуть, з тих органів, з тих всіх речовин, з будь-чого, що тільки може знайти сам собі. Ну, тобто ми знаємо, що наші організми, людський організм – це такий дуже гарний, створений, як кажуть, Всевишнім, створений творцем, саморегульований механізм. Ви знаєте, що будь-яка скалочка маленька або шпичка, яка попадає нам десь в руку, в ногу, вона з лейкоцитами відпрацьованими видаляється, тобто виходить, да? Може нарвати, потім прорвати, і все воно видаляється, вичищається само. В око щось попало, сльозами вимивається. Якщо щось попало в дихальне мілке щось таке, що можна його викашляти, організм моментально закашлюється, його викашлює, воно з повітрям з нас виштовхується. Якщо десь щось ще таке, ну, ви розумієте, да? Якщо навіть десь болить голова, ну не то, що я травму маю на увазі, не дай Бог, я маю на увазі просто, ну, розболілась голова, да? Іноді просто достатньо випити прохолодної води, або поїсти, якщо людина голодна, і просто поспати, подрімати, відпочити. І голова пройде, тобто головний біль проходить. Тобто наш організм, він дуже добре саморегулюється. Але він дуже мудро спланований, сконструйований. Якщо йому чогось не вистачає, він намагається це, ну як, посилати вам сигнали, тобто ви відчуваєте, що вам іноді просто так хочеться яблук. Ну, просто хочеться яблук. Організм в нормальному стані, все, але вам от хочеться яблук. Є навіть така система харчування, вона називається інтуїтивна. Тобто, якщо ви харчуєтесь тим, що бажає ваш організм, ну, в розумних, звісно, <laughs> в розумних пределах, я кажу, да, в розумних рамках, то ви можете навіть схуднути, якщо у вас є зайва вага і ви будете прислухати до свого організму, не те, що, наприклад, ви просто взяли там шматок буженіни жирної, або сала, шматок такого, да, з прослойкою, з якогось хліба чорного, сірого або білого навіть. Чимось ще з таким наїлись і, і вкладаєтесь спати. Це зовсім неправильно, тому що на ніч такі важкі жирі, вони просто не, не переробляються, вони залишаються в організмі, від цього буде зайва вага. Але якщо ви будете прислухатись дуже уважно до свого організму, а подумати, а що б я ще хотів замість чогось жирного і важкого з'їсти, да? То організм іноді вам підказує, так хочеться от буряка вареного, да, бурячка з якимось, з таким, не знаю, з якимось соусом таким злегким, да? Або навіть деякі примудряються овочі варені перетирати, просто на терку на таку крупну і з якимось, ну, може навіть жирним кефіром, а чому ні? З якимось кисляком. Тобто організм сам вам підказує, чого він хоче. Тому що нам не вистачає того, якраз саме того не вистачає, чого нам наш організм потребує, чого він хоче. Тобто можна себе послухати дуже уважно, прислухатись до себе і харчуватись тим, що хочеться вашому організму. Але якщо нема змоги купити щось таке, ну дуже там щось таке захотілося, або просто ну, нема зараз наявності цих продуктів, навіть може в магазині їх нема, ну я не знаю, які продукти вам захочеться, то можете прислухатись до себе ще раз, запитати себе, а чого б я хотів ще натомість? Може щось овочеве, може щось фруктове, може щось якесь, якась квашена капуста у нас є, у нас є квашені яблука, дуже гарно вони працюють для зниження ваги. Тобто це окрема тема, але я просто так дуже-дуже обширно це все кажу, для того, щоб розуміти нам, що організм, якщо він щось дуже хоче, якщо він щось потребує, то це від того, що йому не вистачає саме вітамінів, розумієте? От чогось не вистачає панічно. І він не хоче брати з себе, з якихось своїх невеличких запасів організму, внутрі себе витягати то, і е, витрачати, а потім його не буде звідки взяти організму. Я ж кажу, наш організм дуже складний, але дуже саморегульований механізм. Тому вони кажуть, дефіцит заліза, йоду, цинку, фолієвої кислоти бе дев'ять, вітаміну Д та вітаміну А є найпоширенішим дефіцитом мікроелементів у всьому світі. Не тільки в нашій країні, а у всьому світі. Ще раз, дефіцит заліза, йоду, цинку, фолієвої кислоти бе дев'ять, вітаміну Д та вітаміну А. Ось шість вітамінів, яких не вистачає людям, нашим біоорганізмам у всьому світі, розумієте? Харчові добавки можуть допомогти подолати дефіцит мікроелементів як частина збалансованого та різноманітного харчування. Ось такі у нас є, ось такі у нас є, кажуть, потреби у наших організмів, такі є перед нами стоять задачі, як нам треба свій організм кожного дня наповнювати вітамінами, мінералами і прислухати до себе, і докармлювати свій організм, як скажуть, тим, що вам хочеться. Я от іноді по собі знаю, я вам вже напис... я писала на своєму описі свого каналу і завжди кажу про це, що я тільки зі свого досвіду все беру, а ну як, чи, чи буде це для вас якось примінимо, це вже вам вирішувати самим. Я, наприклад, тут по собі знаю, я іноді вранці встала, і знаєте, мені от не хочеться там такого чогось, вранці треба снідати добре, ви знаєте, в обід можна там менше, а на, Вечерю можна не то, що пропустити, але щось кисломолочне таке, щось таке споживати легке, щоб вам не було важко спати і засинати краще було для того, щоб ваш організм не перегружався. Я вранці встаю, іноді мені не хочеться якогось там сендвіча, бутерброда, як кажуть, кажуть по-нашому, да? Масло, сир, там, ну, що ми зазвичай їмо там вранці, да? Якусь там трошки ковбаски можна перед... Ні, от не хочеться цього жирного всього. А іноді просто хочеться овсянки. От я беру овсянку, у нас тут продається овсянка, вона йде з родзинками, вона йде з корицею, вже такі як пластівці, хлопа така в пакетиках каша, вже написано, овсяна каша вже готова. Да? То я беру її, запарюю там буквально ну, три-п'ять хвилин, вона настоялася, і тоді я ще тут у нас продається або лісний горіх, мілко-мілко перемела, він навіть буває з цукром, і з мигдалем, або просто грецькі ці волоські горіхи, або волоські горіхи. Просто беру там дві-три ложки чайних без, без горки, насипаю потім в ту вже готову, яка настоялася овсяна каша вранці, і так снідаю. Все, більше мені нічого не влізе, воно тут. Тобто, от я каші з'їла, одна порція, такий маленький пакетик, вона запалася, вона трошки ще робиться об'ємніше трошечки, да? І я навіть не кладу ніколи ніякого масла туди, не вершкового, ані олівкового, ані якогось соняшникового. Ну, тобто ніякої олії і масла я туди не кладу. Просто ось ця каша і мені достатньо, розумієте? А іноді встаєш вранці і хочеться чогось такого апельсина, мандарина, простого яблука, самого, самого куршивого. Хай воно буде, яке буде, те яблучко, але чистенько його вимити, з'їсти. І воно, знаєте, перед їжею так, ну, приємно. А потім, наприклад, вже хочеться, відчуваєш, доїдаєш те яблуко, відчувається, що хочеться просто хліба тонким слоєм масла намастити, кусочок сиру зверху, або, ну, що є там, я не знаю, якась бринзи такої не дуже солоної, тонко, або просто одної бринзи. Ну, тобто, я весь час до себе прислухаюсь. От я, я з дитинства така була, ну, я не перебирала ніколи їжу, не перебірлива була. Але, але, якщо я того не хотіла їсти, моя бабця знала, хоч танцюй переді мною вся сім'я, я його не з'їм, я його не впхну, воно мені не полізе. Розумієте? Тобто вона завжди казала, от що ти хочеш зараз вранці. Вона була вдома, займалася мною, тому що я в садик майже не ходила, ну, до, до школи, в школу мене водила вона в перший, другий клас і забирала. Тобто бабця повністю мною опікувалась, тому що, ну, так, ну, так треба було тоді. І, розумієте, вона знала вже, що якщо вона щось зготує, я то їсти можу і не їсти. Чого вона буде час витрачати? Вона вже, як я прокидалася, вона запитувала швидко мене, в мене є Т Т Т, я тобі розігрію, або Т Т Т, я тобі зараз наріжу, зроблю бутерброди, або ти щось, щось інше хочеш. Ну, я іноді ставала, знаєте, діти терпіти не можуть манну кашу. А я любила в дитинстві. Ну, я її не часто так, ну, вранці я хотіла манної каші. От мені хотілося її вранці, розумієте? Не кожного ранку, але іноді хотілося. Тобто я хочу сказати, що з маличку я до себе прислухалась. У мене є така звичка слухати свій організм. Це чесно, без брехні. Тобто, якщо я чогось хочу, я намагаюся те купити або приготувати і з'їсти. Якщо я не хочу їсти, Взагалі, от на обід мені не хочеться їсти, я не буду їсти. Якщо я вже трошки на обід з'їла там чогось, або іноді буває, що пропустила обід, я все одно на вечерю щось кисломолочне, щось таке, там якийсь йогурт, ну тобто їм все одно легке, я не наїдаюсь, намагаюсь на ніч. У мене немає, ніколи не було такої вже, ну як сказати, знаєте, схильності дуже до, до такої чересчур зайвої ваги. А, а, а все одно з віком і скинути три, п'ять або навіть сім кілограм, це буде не зайвим, це завжди треба. Ну, цим треба займатися знову таки. Знову таки, в мене зараз не дуже часу, щоб я ходила до тренажерки, щоб я ходила десь до качалки. Ну, тобто я, я зараз цим поки що не займаюся, в мене на це немає зараз часу. І так, тепер я хочу вам розповісти ось про такий крем. Такий дуже гарний крем, так. Ось такий крем. Це у нас суперновинка наша. Це новинка цього каталогу вже. Ось така новиночка. Це у нас іде крем. Крем, крем, крем. Ось такий. Захисний крем для рук та нігтів, і руки і нігті Love Nature з органічною пасифлорою сорок сім двісті два. сорок сім двісті два. Що нам кажуть про цей крем? Побалуйте свої спраглі руки найкращими ласощами від природи. Мені так подобається реклама ця. Захисний крем для рук та нігтів Love Nature з екзотичним органічним мара... з, з, з екзотичною органічною маракуєю. Розумієте, тут маракуя, вона так пахне гарно. Збагачений жирними кислотами, до речі, це дуже корисно. Та вітамінами А і С. Бачите, навіть крем для захисту рук і нігтів утримує в собі вітамін А. Вітамін А і С. І це написано захисний крем. Тобто не поживний, не зволожуючий, не просто крем для рук, а захисний крем, тобто для захисту рук. Його тропічний аромат миттєво перенесе вас у сонячний рай. Ну, дійсно, він так пахне. Кремова формула допомагає захистити та живити ваші руки, забезпечуючи їм зволоження протягом цілих сорока восьми годин. Він містить дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. дев'яносто сім відсотків натурального походження інгредієнти. Та має тюбик, виготовлений щонайменше на сорок відсотків з переробленого пластику. Тобто от в цій тубі, в цій тубі сорок відсотків переробленого пластику. Ну, десь, якщо це, скільки він тут? сто? сто міліграмів, сімдесят п'ять, да? сімдесят п'ять. Ну, от, уявляєте, на четверту частину, ну, майже, майже двадцять, ну, десь отак, да? Десь, десь отак, от, ця частина вироблена з переробленого пластику. Вона піклується про, про, про довкілля. Повна назва продукту – захисний крем для рук та нігтів Love Nature з органічною пасифлорою. Що мені подобається в цьому, в цьому кремі? Цей крем, він іде, як вам сказати, це той крем, який, так, Е, так. Кремова формула допомагає захистити та живити ваші руки, забезпечує їм зволоження протягом цілих сорока восьми годин, сорок вісім годин, тобто дві доби. Він містить дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження, я вже казала. Так, вона піклується про вас та довкілля, клінічно протестована. Ну, що я хочу сказати, крем з пасифлорою. Це така річ дуже гарна. Крем з пасифлорою. Ну, ви знаєте, у нас є така водичка, така водичка у нас є парфумована, да? Вона називається у нас як? Магнетіста. Магнетіста як магнітно притягує до себе. Чому? Тому що пасифлора, пасифлора – це квітка, яка м, такий притягуючий ефект створює. Тобто аромат, який притягує до вас погляди, притягує до вас, ну, всі, всі органи. Обоняння, осязання, там, ну, ми знаємо, у нас багато органів такі, які оточуючу середу впізнають, да? На ощуп, на аромат ми дивимось, ми слухаємося навколо себе. А це саме таке тактильне, як він, він такий на, на дотик дуже ніжний, і дуже ніжний аромат має пасифлора в, в тій парфумованій воді, вона притягує до себе увагу, тому що на, на підкорки, на центри, на наші, на наші центри впливає, на які, ну, відповідають за відчуття у мозку. І притягує погляди чоловіків, ну і жінки дивляться, їм вже цікаво, звідки так ароматно пахне, хто так, хто нарядився в такий аромат. Бачите, він дуже густий, дуже густий, дуже гарний, що мені подобається в таких кремах. Я обожнюю, це крема недорогі, але мені вони подобаються через те, що вони такі густючі, вони не течуть, як лосьйони, знаєте, не стікають з руки. А вони дуже дорогі, дуже гарні і дуже так класно, і класно так пахнуть. І впитуються, ну, моментально, він вбирається, його, його вже не відчутно. От я їм нанесла, і його вже не відчутно. Ну, класний аромат, такий, ось такий аромат. Це новий аромат, новинка. Всім раджу, кому треба крем для рук, можете придбати. Тепер ще ось такий у мене є. Значить, тепер крем ось такий. Це оновлена, оновлена упаковочка. Бачите, у нас ось такий, я вже, на жаль, викинула, утилізувала попередній тюбик, саме такий. Дуже сходна, тільки трошки колір інший, дуже сходна сама упаковка туби, але ось тут дуже гарна, зручна ця, ну, кришка. Кришка від нього верхня, да? Вона дає змогу його поставити добре. Тобто от я його поставила і він стоїть, тому що у того вона була так, як трошки скруглена, і він іноді падав. Я терпіти не можу тюбики, які падають. Поставив їх на полку або кудись ще, і він повинен стояти. А то ставиш, він падає, треба класти. Коли кладеш, він займає багато місця, ну, будь-який крем. Тому я обожнюю ось саме такі упаковки. Що нам про нього каже сайт? Сайт нам каже, Відновіть свої п'яти, свої ноги всього за три дні. Тобто, якщо у вас є проблеми, у когось тріщинки на п'ятах, да? У когось тріщинки під великим пальцем десь, на стопі десь, ну, будь-де на ногах, на, на, на подошві, да? За три дні за допомогою крему для розгладження потрісканих п'ят і стоп Feet Up Expert. Він містить сечовину, ефективний інгредієнт, який глибоко зволожує шкіру, глибоко та технологію Pro Barrier Response, яка допомагає зміцнити шкірний бар'єр. Відчуйте сороковосьмигодинне зволоження та поверніть собі час, щоб впевнено вирушити назустріч новим пригодам. Повна назва продукту Feet Up Expert – крем для відновлення потрісканих п'ят та розгладження стоп. А ще нам про нього кажуть наступне. Глибоко зволожуючий крем для ніг, що містить ефективну сечовину, покращує вигляд жорстких і потрісканих п'ят лише за три дні. сорок вісім годин зволоження без відчуття жирності. Дійсно, він не жирний, він не липкий, він дуже гарний. Стан жорсткої та потрісканої шкіри на п'ятах покращиться протягом трьох днів. Стимулює відновлення шкірного бар'єру, залишаючи шкіру м'якою та гладенькою. Тобто це Feet Up крем, крем для відновлення подошви, стопи, потрісканих п'ят та розгладження ніг. Тобто дуже гарна річ, така річ, яка, ну, якраз, ну, як, ну, зараз, якраз на літо, ну, це те, що нам треба. Так, і ще я хотіла вам розповісти, ну, показати вам. По-перше, я вам не, не, не допоказала. Вітаміни мають у нас ось такий трошки сіруватий вигляд. Бачите, ось такий трошки сіруватий, але він такий у вигляді таких капсул, ну, як капсулка, вона як таблетка така довга, да? Така по довжині, по довжині вона ось така. Можна її бачити. Ось така. Ми беремо одну таку, тут дванадцять е, вітамінів, десять мінералів, ми її випиваємо, і це нам на, на добу, на добу один раз, е, на добу, один раз в день, один раз на добу випивається, і це достатньо для того, щоб у нас вистачало вітамінів на цілу добу і, і трошки більше. Тепер щось така річ. Я забула вам в минулому відео своєму додати, показала там один аксесуар новенький, і забула вам додати ось такий аксесуар. Цей аксесуар у нас приходить, ну так, загорнутий, звісно, в папірець такий, як завжди, такий папір у нього, такий. В такому дуже з органзи гарному мішечку приходить ось такий аксесуарчик, ось такі сережечки, бачите? Такі королівські. Я їх чекала десь в каталогі два вже. Вони з'явилися в каталогі три назад, по-моєму. От, бачите, такі гарні. Я їх не стала вдягати зараз, бо вони такі мілкі, їх не буде видно на, на, на вухах все одно здалеку. Ось такі гарні, дуже красиві такі. Вони, розумієте, вони так блищать, якщо тут не видно на цьому. Ну, ми зараз їх, ми їх блиск зараз подивимось під, під як, фонарик, да? Під фонариком. Під фонариком. Так, подивимось. Дивіться, який у них блиск. Ви тільки подивіться на це. Як вони гарно блищать. Дивіться, бачите?
Такий блиск, сяючий, просто, воно просто, ну, просто сяє. Дуже зручно так. Бачите? Воно просто сяє. Тобто це такий, такий блиск в них, як маленькі такі діамантики. Дуже гарний, гарний сяючий такий блиск, він майже такий, знаєте, і ось тут такий пурпуровий камінець, це точно в короні, в такій в королівській, королівській мантії такого кольору. Я, звісно, дуже зблизька не бачила королівську мантію, не довелось, але в музеях, ну, я маю на увазі на живих монархах, але в музеях доводилось бачити мантії саме такого пурпурового якогось кольору. Знаєте, він не фіолетовий. Якщо ось тут у мене, у мене ось тут, наприклад, да? Тут у мене камінці є фіолетові, такі фіолетово трошки бускові, ну, різні, да? Тут такий темно ось фіолетовий в цій підвісці, можемо бачити, да? Такий темний, дуже гарний колір. То тут він такий не фіолетовий, він такий і не бусковий, він якийсь як пурпуровий, дуже гарний. До цих сережок у нас такого кольору, такого дуже яскравого фіолетового кольору, фіолетово-бускового, ніжного, тільки світлого, не темного, є така касетка туші, ну, тобто упаковка туші сама такого кольору. І на ній зображена така ж корона невелика до цих сережок. <clears throat> На сайті, <clears throat> пардон, на сайті дівчина в таких сережках фарбується такою туш'ю. Дуже гарне відео коротке є. Хто цікавиться, можна на сайт зайти і подивитися. Ну, ось так. Ось такі аксесуари на сьогодні, миленькі, але гарненькі. І ось такий, ну, як завжди, огляд про догляд. Такий огляд продукції Oriflame про зовнішній і внутрішній догляд за собою. Ну так, всього доброго, бувайте живі, здорові. Тримаємося, все буде добре. До наступного відео.